Де болить?
Локоть.
Можете рухати суглоба, ну так, зігнути,
Ні, ну зігнути, а сюди все.
а піднімати не можу.
На прийомі в хірургічному кабінеті Семенівської поліклініки новий лікар Тарек Аль Хамес. Він сирієць. На роботу в прикордонну громаду приїхав за запрошенням. З пацієнтами розмовляє українською.
Ну да, вот оно здесь.
Тут, тут не турбує, тільки там.
В кабінеті хірурга ще не до кінця встановлені нові вікна. Старі вибило під час минулорічного обстрілу лікарні.
Це вже було після, в кінці ми вже не працювали, в кінці нашого робочого дня. З цієї сторони.
Росіяни щодня обстрілюють прикордонні села. Час від часу прилітає і по самій Семенівці. Звуки вибухів тут щодня.
Навіть вчора було багато.
І вас це не лякає?
На все воля Божа. Якщо Боже, Бог хоче захистити, то буде захист, а якщо ні, то ні.
Роботу в Семенівці обрав із більше ніж сотні запрошень з різних лікарень країни.
Я вирішив саме небезпечне місце туди <laughs> їхати. Просто допомогти людей. Приїхав.
Сім'я лікаря нині у Львові.
Приїхав навчатися в медичний університет місто Львів. І е, женився. Я маю дружину і п'ять дітей тут.
Українську, розповідає, вивчив самостійно за півроку.
Тому що в університеті навчання було на російську мову. Це для іноземних студентів так було.
Час від часу за роки життя в Україні хірург виїжджав працювати за спеціальністю на батьківщину. Там майже чотирнадцять років триває війна.
Працював, ну, в такі схожі умови, як тут, на сирійська війна. І я був і на Ліванська війна.
В Семенівській міській лікарні не вистачає вузькопрофільних спеціалістів і лише два хірурги. Тому до обов'язків Тарека входить і лікування суміжних хвороб.
І хірург займається травматологія, урологія, онкологія, ну, різні поранення більше всього.
Директорка лікарні Алла Маркова каже, у них не вистачає до десятка лікарів. Через обстріли як населення, так і лікарі виїжджають з Семенівки. Міська рада намагається залучити фахівців, надаючи житло.
Він отримав квартиру з усіма побутовими умовами повністю, там і пральна машина, і посудомийна машина. Тобто житло дуже гарне, як для району нашого.
Крім цього, за словами директорки, є підйомні в розмірі ста тисяч гривень та щоквартальні доплати у п'ятнадцять тисяч гривень всім лікарям. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.